Після чемпіонату світу, де Йоханнес Бьо здійснив справжній фурор, вигравши сім медалей в семи гонках, з них п'ять золотих, біатлоніст поділився у соцмережах ще однією приємною новиною. З дружиною Хедою вони чекають на поповнення в родині. «Розширюємо родину, чекаємо влітку», – підписав біатлоніст фото з коханою. Пара познайомилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі вісімнадцятому одружилися, а через два роки у них народився первісток Густав, якому в січні виповнилось три роки. Йоханнес Бьо в інтерв'ю неодноразово зазначав, що дружина та син – його головна мотивація. «Моя родина – це і є моя головна перемога», – зізнається норвежець. А на Олімпіаді в Китаї своїм основним стимулом спортсмен назвав малюнок сина, який прикрашав його кімнату в олімпійському містечку. Тож в наступному сезоні у Йоханнеса Бьо вже буде на одного вболівальника більше. А у вересні минулого року поповнення сталося і в родині його старшого брата Тар'ї. Разом з Гітою Сімонсен вони вперше стали батьками. У пари народився син, якого назвали Арон.